Вітання, Україна. Друзі, особливих новин немає і змін особливих у нас немає. Ну, тяжкі бої як тривали, так і тривають. Але незважаючи на перевагу ворога, особливо в артилерії в Б П Л А, все-таки наші там підрозділи, такі як третя штурмова, двадцять четверта Айдар, Д Ш В, С С О, інші підрозділи, прорубують рчачі позиції і проходять вперед, і рух е, наступальний є. Він не такий швидкий, як би хотілося, але, ну, правильно зрозумійте, там тотальне мінування і, ну, перевага в артилерії, тому, ну, це дещо трошки складнувато. З Б П Л А всіх типів, ну, цю перевагу треба нівелірувати державними замовленнями, я вже говорив, закупівлею і підтримувати наших виробників в першу чергу, щоб ми мали хоча б вирівнятися, а потім мати перевагу. Із таких із гарних новин, то хлопці приходили, зараз дуже багато по посадкам Ахмат Чая попадається, приносили медальйони, на якому написано Академія Ахмата і там серійний номер. То це говорить тільки про те, що з резервами у них теж не дуже альо. Якщо вже Ахмат Чай повиганяли в окопи на, ну, в лісополоси, в лісочки всі, то там теж не все так хорошо, як вони намагаються показати. Але то таке, нам свою роботу треба робити. Друзі, якщо військові підрозділи просять про якусь допомогу, особливо Б П Л А, допомагайте. Поки хто там виділив сорок мільярдів, із сорока тридцять дев'ять украдуть і на один мільярд куплять мавіків, то, ну, допомога потрібна зараз і негайно. Тому не, не залишайтеся осторонь, не будьте байдужими, допомагайте, ви є підрозділи, які потребують допомоги. І обов'язково вірте З С У, все буде Україна. Слава нації!